Ми беремо M R триста вісім шістнадцять з половиною дюймів ствол і починаємо тест. Друзі, відстріляли ми <clears throat> нашу ем ер триста вісім А три шістнадцять і п'ять дюймів, стріляв Ігор, стріляв наш друг. Так само сто сорок сім грейн, сто сімдесят п'ять G G G, сто сімдесят п'ять FIOCCHI Sierra Machkin. Тут у нас вийшло півтори-дві хвилини, тут у нас вийшло в районі хвилини.
Хвилина і хвилина і два десь плюс-мінус.
Да. А тут у нас вийшло, нашого друга вийшло нуль п'ять, а в Ігорька вийшло нуль чотири углових хвилини.
Ну, да, щось таке.
Це дуже і дуже достойний результат.
Да. До речі, треба сказати, що у нас е, два різних стрілка.
Андрій Георгійович.
Один у нас правша, а інший друг у нас лівша. От, щоб було, ну, максимально незалежне тестування. От, тобто ми бачимо повністю, як відпрацьовує одна друга людина, в залежності від вкладки і, і свого досвіду. Я вважаю, що патрончик FIOCCHI, звісно ж, залітає покращенько. От, тому.
Мало того, що да, очі різні, і ще й лівша, і правша. І от група вся сюди.
Да. Да, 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 да. Тобто немає оцих от всяких качель, що типу, ой, там у мене кудись щось повело. Ні, ось.